У співпраці з керівництвом парламенту, керівництвом апарату, переконувані наших безпекових служб, яким величезна подяка, бо їхня ключова функція – це щоби зона і місце підвищеної небезпеки приміщення парламенту залишалося недоторканим для агресора, для Росії, для російських ракет чи якихось диверсій. А спільно з медіаспільнотою нам вдалося випрацювати ті правила, які можуть працювати навіть під час повномасштабного вторгнення, під час воєнного стану. Від 20 до 30 журналістів одночасно під час засідання будуть знаходитися в кулуарах третього поверху і будуть мати безпосередню можливість комунікувати з представниками парламенту, наперед домовлятися про інтерв'ю, синхрони, пояснення, чому, власне, голосували за ті чи інші законопроекти.